Президент С Ш А Дональд Трамп повідомив, що на початку тижня до Вашингтона прибудуть кілька європейських лідерів, аби обговорити шляхи врегулювання війни Росії проти України. Він не уточнив, хто саме з глав держав чи урядів візьме участь у переговорах, однак наголосив, що вже найближчим часом планує провести окрему розмову з російським диктатором Владіміром Путіним. Коментуючи останні події в Україні, зокрема масовий авіаудар у ніч на неділю, Трамп висловив невдоволення розвитком війни та назвав ситуацію жахливою тратою людських життів. Водночас він підкреслив, що переконаний у можливості швидкого завершення конфлікту та висловив упевненість у тому, що врегулювання буде досягнуто. Паралельно президент С Ш А заявив про готовність перейти до другої фази санкцій проти Росії, що може означати суттєве посилення економічного тиску як на Москву, так і на країни, які продовжують купувати російську нафту. Хоча він не уточнив, які саме обмеження передбачає цей етап, його коментарі свідчать про більш жорсткий підхід до Кремля. За словами Трампа, вже чинні заходи завдали Росії величезних економічних збитків, а другий і третій етапи санкцій ще не були реалізовані. Міністр фінансів С Ш А Скотт Бессент додав, що Вашингтон разом із Є С розглядає можливість запровадження так званих вторинних тарифів проти держав, які імпортують російську нафту. Такий крок, за його словами, може поставити економіку Росії на межу краху та змусити Путіна піти на переговори. Основним покупцем російських енергоресурсів залишається Китай, і саме його позиція стане ключовою у подальшому розвитку подій.